О. Генрі. Долоня Тобіна. Якось Тобін і я поїхали вдвох на Коні Айленд. У нас було чотири долари на двох, а Тобіну треба було розвіятись. Його кохана КЕТІ МАГОРНЕР з графства Сліго, виїхавши три місяці тому до Америки, пропала. При ній були сотня доларів власних заощаджень і сотня виручена від продажу Тобінової спадщини, що складалась з маленького будиночка і одної свині. Після того, як Тобін одержав листа, в якому вона писала, що виїжджає до нього, про неї не було більше жодної чутки. Тобін давав обяви у газетах, але дівчина не знайшлась. Так от, поїхали ми з Тобіном на Коні Айленд, гадаючи, що різні атракціони і запах смажених зерен кукурудзи розвіють тугу серця в його грудях. Але Тобін був важкодум, і журба міцно вселилась в нього. Він скреготав зубами, дивлячись на повітряні кулі. Він проклинав кіно і, хоч жодного разу не відмовився від пропозиції випити, все ж таки з презирством відвернувся від лялькового театру і ладен був побити усіх фотографів. Тоді я повів його на одну з бічних алей, де атракціони були трохи менш настирливими. Біля невеличкого шість на вісім футів балагана Тобін зупинився, і щось людське з'явилось у його погляді. «Тут, – каже він, – я розвію свою журбу. Чудова хіромантка з над ріки Нілу дослідить долоню моєї руки, і мені буде відомо, чи трапиться те, що має трапитись». Тобін вірив у всілякі прикмети і надприродні явища. Він мав тверді переконання відносно таких речей, як чорні коти, щасливі номери і прогнози погоди у газетах. Ми увійшли в цей чудесний курятник, де для таємничості були розвішані червоні простирадла і малюнки рук, на яких лінії перехрещувались, як рейки на залізничному вузлі. Напис над дверима повідомляв, що у цьому курятнику сидить мадам Зозо, єгипетська хіромантка. Мадам була гладка жінка у червоному джемпері з вигаптованими на ньому закарлючками і чудернацькими звірами. Тобін дає їй десять центів і простягає руку. Вона піднімає його руку, рідну сестру копиталомової коняки, і дивиться, чи не прийшов він, бува, за підковою. «Чоловіче, – каже мадам Зозо, – лінії вашої кінцівки показують...» «Це зовсім не нога», – перебиває її Тобін. «Звичайно, вона не дуже красива, але перед вами моя долоня».
Лінії показують, каже мадам, що у вашому житті було нещастя. І воно не останнє. Гора Венери, чи, може, це просто синець від каменя, показує, що ви закохані. Ви мали клопіт, причиною якого була ваша кохана. Це вона про Кеті Магорнер згадує, голосно шепоче Тобін, нахиляючись до мене. Я бачу, каже хіромантка, багато журби та нещастя через когось, кого ви не можете забути. Я бачу лінії, які вказують на літеру К і літеру М у її імені. Чуєш? Каже мені Тобін. Чуєш, що вона говорить? Стережіться, веде далі хіромантка, темного чоловіка і світлої жінки. Вони принесуть вам неприємності. Дуже скоро ви поїдете водою і зазнаєте фінансової втрати. Я бачу лінію, яка принесе вам щастя. Є чоловік, який увійде у ваше життя і приверне до вас фортуну. Коли ви його побачите, ви пізнаєте його по кривому носу. А ім'я його там не позначене? Питає Тобін. Було б зручніше привітатись до нього, коли він почне навалювати мені щастя. Його ім'я, каже хіромантка, прикидаючись замисленою, не написане лініями, але вони показують, що воно має бути довгим і у ньому повинна бути літера О. Я нічого більше не можу сказати. Бувайте здорові, не загороджуйте двері. Дивно, звідки вона все це знає, каже Тобін по дорозі на пристань. Коли ми проштовхнулись біля воріт, якийсь афроамериканець зачепив запаленою сигаретою Тобіна за вухо, і почались неприємності. Тобін вдарив його по шиї, жінки заверещали, і мені довелось витягати його з натовпу, поки не з'явилась поліція. Тобін завжди буває у небезпечному настрої, коли задоволений собою. Ми повертались пароплавом, і коли почули оклик «Кому потрібні послуги офіціанта?», Тобін спробував відгукнутися, відчуваючи бажання вихилити кухоль пива. Але, обмацавши кишені, з'ясував, що вони порожні. Хтось зацікавився його грішми під час бійки. Так ми й сиділи з сухими горлами на лавах, слухаючи, як італійці вигравали на скрипках на палубі. Як би там не було, настрій у Тобіна був гірший, ніж коли ми виїжджали. На лаві, що напроти поручнів, сиділа молода жінка з волоссям майже білого кольору і вдягнена так, як одягаються пасажирки шикарних автомобілів.
Проходячи повз неї, Тобін ненароком зачепив її за ногу, і оскільки він завжди дуже люб'язний з дамами, коли буває на підпитку, спробував зняти свого капелюха, щоб вибачитись. Але замість того збив капелюх з голови, і вітер здув його за борт. Тобін повернувся назад і сів, а я вирішив глядіти за ним, бо напасті сипались на нього одна за одною. У таких випадках у нього, звичайно, з'являлось бажання побити того з присутніх, хто був найкраще одягнений. А зараз він міг би навіть спробувати захопити команду над пароплавом. Коли раптом Тобін хапає мене за руку і каже схвильовано: «Джон, ти знаєш, що ми зараз робимо? Ми їдемо водою». «Нічого», – кажу я, – «заспокойся. Через десять хвилин пароплав пристане. Глянь, – каже він, – на цю біляву жінку, яка сидить он там. А пам'ятаєш афроамериканця, який припік мені вухо? А хіба не втратив я гроші? Там було аж долар шістдесят п'ять центів. Я думав, що він просто підсумовує свої невдачі, щоб розбушуватися, діставши для цього підходяще виправдання, як це звичайно роблять усі люди. І тому спробував переконати його, що всі ці невдачі просто дурниці. «Слухай, – каже Тобін, – тобі не дано сприймати дар пророкування або розуміти чудеса тих, ким рухає натхнення. Що сказала тобі дама хіромантка по моїй руці? Тепер це проходить перед твоїми очима. Стережіться, сказала вона, темного чоловіка і світлої жінки. Вони принесуть вам неприємності. Хіба ти забув про того афроамериканця? Хоч і він одержав трохи неприємностей від мого стусана. Чи можеш ти показати мені світлішу жінку, ніж та блондинка, через яку мій капелюх упав у воду? І де нарешті той долар шістдесят п'ять центів, які були у моїй жилетці, коли ми вийшли з тиру? Здавалося, що коли розставити події, як це зробив Тобін, вони дійсно підтверджували правильність провіщення. Але, на мою думку, такі нещастя могли спіткати кожного на Коні Айленді, навіть без будь-якого втручання з боку хіромантії. Тобін підвівся і почав походжати по палубі, пильно придивляючись до пасажирів своїми маленькими червоними очима. Я спитав його, що за причина цих маневрів. Ніколи не знаєш, що Тобін має на думці, поки він не почне це здійснювати. «Слід тобі знати, – каже він, – що я чекаю порятунку, який обіцяли мені лінії моєї долоні. Я шукаю кривоносого чоловіка, який має принести щастя. Це єдине, що нас врятує. Джон, чи бачив ти коли у своєму житті більшу банду чортових прямоносих?»
Пароплав причалив о пів на десяту. Ми вийшли і попрямували у місто по двадцять другій вулиці. Тобін ішов без капелюха. На розі вулиці під газовим ліхтарем стояла людина і дивилась поверх рейок надземної залізниці на місяць. Це був високий чоловік, порядно вдягнений, з сигаретою у зубах. І я помітив, що його ніс, подібно до змії, робив два вигини між переніссям і кінчиком носа. Тобін також відразу помітив його, і я почув, як важко він став дихати. Наче кінь, з якого знімають сідло. Він підходить прямо до цього чоловіка, і я разом з ним. «Добрий вечір вам», – каже йому Тобін. Чоловік виймає з рота сигару і видавлює з себе дружнє привітання. «А чи не скажете ви нам ваше ім'я і дасте нам цим змогу встановити його розміри?» – питає Тобін. «Можливо, нам доведеться з вами познайомитись». «Моє ім'я, – ввічливо каже чоловік, – Фріденхаусман Максимус. Га Фріденхаусман. Довжина підходяща, каже Тобін. А чи не вживаєте ви при написанні О де-небудь на протязі вашого імені? Ні, не вживаю, каже чоловік. А можете ви написати його з літерою О? Стурбовано довідується Тобін. Якщо ваша совість дозволить вам, каже носач, і якщо ви не маєте нахилу до іноземних мов, ви могли б, щоб вдовольнити себе, всунути цю літеру у передостанній склад. Дуже добре, каже Тобін. Перед вами Джон Малоун і Даніель Тобін. Дуже приємно познайомитись, каже чоловік, вклоняючись. А тепер, оскільки я ще не зрозумів, нащо вам було скликати нараду з питань правопису на розі вулиці, можливо, ви наведете якісь розумні виправдання вашої вільної поведінки. За двома ознаками, відповідає Тобін, пояснюючи йому, які ви назвали у відповідності з тим, що єгипетська хіромантка прочитала на долоні моєї руки, ви покликані компенсувати мене щастям за лінію турбот, що ведуть до афроамериканця та блондинки, які наступили на ногу на пароплаві, не кажучи вже про фінансову втрату в розмірі долара шістдесяти п'яти центів. Досі все збувалося. Чоловік кинув курити і глянув на мене. Може, ви хочете запропонувати якісь поправки до цієї заяви? Чи ви в однаковому стані? По вашому вигляду, я вважав, що ви могли б за ним доглядати.
Ніяких, відповідаю я. Крім того, що на вигляд ви як одна підкова схожа на іншу, схожі на щастя, провіщене моєму другові. Якщо ні, я не знаю, що й казати. Мабуть, брешуть лінії Тобінової руки. Обидва ви один одного варті, каже носатий чоловік, шукаючи очима полісмена. Я одержав величезну насолоду від розмови з вами. На добраніч. Промовивши це, він засовує у рота свою сигару і поспіхом переходить на другий бік вулиці. Але Тобін не відстає від нього і тримається з одного боку, а з другого крокую я. Що це? Дуже голосно питає він, зупиняючись на тротуарі і зсуваючи капелюх на потилицю. Ви йдете за мною? Я вже сказав вам, що дуже радий був познайомитись. Але тепер єдине моє бажання – позбутися вас. Я йду додому. Ідіть собі, каже Тобін, погладжуючи його рукав. Справді, ідіть собі додому, а я сидітиму перед дверима вашого будинку, поки ви не вийдете ранком. Бо тільки від вас залежить зняти з мене прокляття афроамериканця, блондинки і фінансової втрати у долар шістдесят п'ять центів. Дивна галюцинація, говорить чоловік, звертаючись до мене, як до більш поміркованого психа. А чи не краще було б вам забрати його додому? Слухайте, чоловіче, кажу я йому, Даніель Тобін зараз, як і завжди, при своєму розумі. Може, його думки трохи безладні, так це з тої причини, що він випив достатньо, щоб схвилюватись, але недостатньо, щоб заглушити голос розуму. Він робить тільки те, що підказують йому його категорії мислення та забобони, про які я вам усе поясню. Сказавши так, я виклав йому факти про даму хіромантку і про те, як підозра впала на нього, як на знаряддя щасливої долі. Тепер зрозумійте, закінчив я, мою позицію у цьому порушенні громадського спокою. Як видно з моїх пояснень, я друг мого друга Тобіна. Легко бути другом багатого, бо він платить. Неважко бути й другом бідного, бо тоді ви від подяк стаєте гордовитим, і ваші портрети, на яких ви зображені сиротою із відром вугілля у кожній руці, всюди друкують. Але найважчим випробуванням дружніх почуттів є справжня дружба з дурнем від народження. А це саме те, що я зараз роблю. Бо, на мою думку, з долоні моєї руки не прочитаєш іншої долі, крім тої, яка була туди вписана держаком мого кайла.
І хоч ви маєте на своєму носі найбільший горб у Нью-Йорку, я сумніваюсь, чи змогли б навіть усі віщуни, які практикують в цій галузі, видоїти з вас хоч краплю щастя. Але лінії на Тобіновій руці ясно вказують на вас, і я допомагатиму йому, доки він не переконається, що з вас нічого взяти. Тоді чоловік раптом почав реготати. Він сперся на стіну будинку і довго реготав. Потім він поплескав мене і Тобіна по плечах і взяв кожного попід руку. «Це моя помилка», – говорить він. «Хіба міг я сподіватись, що на розі вулиці зі мною трапиться така приємна і чудова пригода? Мені здавалося, що ви не варті уваги. Тут зовсім близенько є невеличке кафе, підходяще для того, щоб розважитись з такими цікавими людьми. Ходімо туди, вип'ємо і побалакаємо про марність безумовного». Говорячи так, він завів нас із Тобіном у задню кімнату бара, замовив випивку і заплатив за неї. Ми запалили сигари, і він дивився на нас, як на рідних братів. «Треба вам знати, – каже цей посланець долі, – що моєю професією є те, що зветься літературою. Я виходжу ночами з дому і блукаю, шукаючи особливостей характеру у людях, істини у небесах, що над нами. Коли ви мене зустріли, я роздумував про надземну залізницю у зв'язку з головним світилом ночі. Тут швидко залишаєш поезію та мистецтво. Місяць не більше як нудне безживне тіло, що механічно рухається. Але це лише особисті думки, бо література має свої окремі закони. Я сподіваюсь написати книгу, у якій поясню дивні речі, які я відкрив у житті. Ви збираєтесь всунути мене у книжку, каже Тобін, обурюючись. Мене? У книжку? Ні, я цього не зроблю, каже чоловік, бо ви не уміститесь поміж обкладинки. Ні. Найкраще, що я можу зробити, це одержати від вас насолоду самому. Бо ще не прийшов час зламати обмеження друку. Ви виглядали б фантастичним типом. І все одно тільки я сам мушу випити цю чашу насолоди. Але дякую вам, хлопці. Повірте, я справді вдячний.
Ваше базікання, каже Тобін, дмухаючи через свої вуса і б'ючи кулаком по столу. Це тільки огидні випади проти мого терпіння. З вашого кривого носа було обіцяне щастя, але ви приносите не більше плодів, ніж барабанна паличка. Ви нагадуєте своїми книжними балачками вітер, що дме крізь дірку. Певна річ, тепер я подумав би, що долоня моєї руки збрехала. Але оскільки виявилися правдою афроамериканець і блондинка, і... Помовчте, каже довгов'язний чоловік. Хіба ви заблукаєте через мою фізіономію? Мій ніс зробить все, що у його можливостях. Наповнимо знову ці склянки, бо видатні характери мусять бути добре змочені. Вони швидко псуються в сухій моральній атмосфері. Так от, цей літератор зробив, на мою думку, добре, охоче розплатившись за все в той час, коли наш з Тобіном капітал був остаточно вичерпаний пророцтвами. Але Тобін вважав себе скривдженим. І хоч він пив спокійно, його очі наливались кров'ю. Через якийсь час ми вибрались звідти, бо була вже одинадцята година, і постояли трохи на тротуарі. Тоді чоловік сказав, що йому час повертатись додому, і запросив нас іти разом з ним. Так ми пройшли два квартали і попали у провулок, уздовж якого тягнулися цегляні будинки з високими ганками і залізними огорожами. Чоловік підійшов до одного з них і глянув на верхні вікна, які вже були темні. «Це і є моє скромне помешкання», – каже він. «За всіма ознаками я починаю думати, що моя дружина пішла спочивати, і тому я ризикну виявити трохи гостинності. Я хотів би, щоб ви зайшли до нижньої кімнати, де ми обідаємо, і перекусили. Там знайдеться трохи смачної холодної качки, сир і пляшка або дві елю. Заходьте, будь ласка, і їжте, бо я перед вами в боргу за розвагу». Наші з Тобіном апетит і совість були схильні прийняти цю пропозицію. Хоч Тобіну з його забобонами важко було повірити, що саме кілька склянок спиртного і холодна закуска являють собою щастя, обіцяне у відповідності з лініями на його долоні. «Спускайтеся вниз цими сходами», – каже чоловік з кривим носом. «А я піду у верхні двері і відчиню вам. Я скажу новій дівчині, що працює у нас на кухні, приготувати вам каву. Як на молоду ірландську дівчину, що прибула до Америки лише три місяці тому, КЕТІ МАГОРНЕР чудово готує каву. Заходьте».
Каже чоловік. А я зараз пошлю її до вас.